Всіх вітаю! Шоста мапа. Erangel. Турнір BROGGUA. Е, остання мапа четвертого ігрового дня. Е, полетіли? Що, що, що можемо щось розказати, розповісти?
Полетіли? По розліточці розпо- розповісти було б цікаво.
По розліточці. Що у нас? Дві команди в Сосновку. Вагітна Оксана та Храми. Храми усюди, я так дивлюсь, хочуть контестити чогось. Вже яку мапу підряд. Чогось хочуть контестити.
Вони не, не вміють обирати лут-споти і падають куди попало, наскільки я розумію.
Тризуби. Ага, навіть так. Ну, теж в якійсь мірі це план. Тризуби разом з ем ді ем ей летять у сторону мульти. Мільти. Чи будуть розлітатись надалі, чи разом будуть падати, зараз побачимо. Більше контестів я поки не бачу. Тільки у Северний. Знов ен джі джі і знов боси. В них якісь рамси, пан Брозоро, я вам кажу.
Можливо, можливо. Це нові команди.
Щось, це, це щось особисте в них.
Я, я не. Можливо, я багато про них не знаю, але вони полетіли разом.
<laughs> Так. А, сосновці поки не буде файту, вони досить далеко один від одного. Мульта точно буде файт. Досить скоро. І от зараз Северний, подивимось. Якось так близенько один до одного вони падають, хочуть один квартал забирати. А зона та Сосновка якраз.
Ай-яй-яй, як храми, храми виграли, да? Цю зону.
Цим командам буде дуже важко. Цим командам буде неймовірно важко з Северного потім рухатись кудись.
Дивлюсь за Ен Джі Джі, бо там вони дуже близенько, вже трішки стріляються.
Так.
Я думаю, тут будуть перші контести, тому що там в Мільті велике місто, я думаю.
Добре.
Ой-ой-ой, перший нок. Перший нок пішов.
Є нок. На, на даху нокнувся особу з команді босів. Але тімейт близько. Тімейт близько. Може, допоможе.
Допоможе, думаю. Але там так вікна прострілюються непогано.
Так, не дуже зручна хата для файту. Ой, якщо зараз ем ді ем ей мою ставочку ще, ще раз, моя ставочка помирає дуже рано, я не знаю, я дійсно більше не ставлю, я це зуб даю. З-, один з тризубів.
Пан Мак... Па... Па... Пан Mcclay, але ж.
Один зуб від тризубів. <laughs>
Пан Mcclay, але ж без вас ми в ці ігри грати не будемо. Боси один Ен Джі Джі нокнутий і вбитий. Тільки з вами ми, ми граємо в ваші ігри тільки з вами.
Так.
Тому я думаю, що все буде добре. <laughs> Я вам пришлю чіпсів.
А, ну Маклею подобається програвати постійно.
Хочете, я вам свої чіпси, якщо виграю, пришлю?
Та ні, та ні, це ж чесна ставочка ж буде, що.
Я, я хочу гратися.
Це не чесно. Ем, тим часом нок по Фрізлу. В ен джі джі вже другий нок, першого забрали вже, Фрізла будуть добирати.
Із бі ес ес.
Боси щось розвалюють ен джі джі. Лише двоє залишаються у ен джі джі. І Мають допушити боси. Без помилок. Доїдають Фрізла. Успішно поки файтяться. Поки що. Тільки ма- майже наврочив. Хаєшка. Від гравця N D G. Може, гарна буде. А нема вікон. Куди кидати? <laughs> Нема куди кидати там. Um, M D M A нокають одного з гравців тризубів. Артік у ноці. Не зможуть його підняти, мабуть. Скоріше за все. Швидко витікає. Чи зможуть?
Ще один нок.
Пробують. Ще один нок там, так. Ластовий.
Забирають. Пере...
Вайп. Ті вайп.
Перемикаємося на три зубів.
чотири кіли. Жорстко. Жорстко.
А Артіка підняли, виходить, правильно? Ні.
Артіка ні, ще ні.
Ні.
Знову рінокнули. Так, його підняли і знов нокнули.
Так, так.
Не зміг відійти. M D M A забрали повністю свою сторону мульти. І, ну, тризубом буде вже важко щось це розфайтити в трьох. Артіка точно добирають. Сквайр добирає Артіка. Непогана позиція в Некса. Дивись, він так, трошки вищий за всіх, може підловити когось. Якщо про нього не буде інформації у Стейпла, наприклад. Чи є про нього інформація? На нього дивляться, слушай, його шукають. Стейпл його бачить, Стейпл дає нок.
Нокає.
Дає нок. Двох лишаються лише три зуби. І...
А ти на три зубів поставив, так?
<clears throat>
Я ж кажу, що три зуби не в формі сьогодні. Там уже.
Мікросхема помирає від храмів. Тим часом там fight сосновці у нас, можемо подивитись. Мікросхема вмер. А, в храмів теж мінус один. три в три розфайт, дуже близько один до одного. Тім Шайнів з ДРСами fight біля лівого мосту. Такий теж досить моцний fight. Формарт нокається від Край Прейпея. Лишається двоє вагітної Оксани, вони дуже розділені, дуже далеко один від одного. Але Неймлес ще нокує Гамбіта. Лишається Інквар. Соло. Проти трьох. Стейпл нокає, а, до-, доїдає три зуби, точніше. Одного з. Вагітна Оксана помирає, на жаль. Топ п'ятнадцять. Топ п'ятнадцять. От якби цим командам а, зайвий раз не контестити. Сквайр помирає від Клінера. Клінер на дев'яти хп зміг доїсти Сквайра. Все ще має, має трьох гравців ще M D M A.
Але тут пуш.
Саня нокає Росомаху. Де таке було? Де ви таке бачили?
Саня це, це легенда.
Саня дійсно легенда.
Перспективний дуже гравець, придивіться. Це моє відкриття.
Ходить так?
Лоні постріляв по Сані. Саня вибіг за хату. Поки Росомаху можуть підняти. Стейпл взагалі з іншої сторони навряд буде допомагати. Доджі тепер заїжджають до лівого мосту і будуть файтитись з ді ар есами. Хочу ді ар есів забирати. ді ар еси в не найкращій позиції, якщо відверто. Точніше, навіть поганій. Доджі все ближче і ближче.
Пан Mcclay, а як вам зона, скажіть мені?
Сосновка? Стандартна сосновка. Найгірша, яка є в, на цій мапі, це сосновка. ді ар еси помирають. Дивись. Дуже в них все погано.
Мінус один.
Мінус один. Зараз другий, скоріш за все, буде. І навряд щось зможуть якось
Але ріденькі. Ріденькі в спину заходять.
бити. А ріденькі спину бедбойсу. І нокають бедбойса одразу. Отак от. Третій паті на третій паті, розумієш? Так завжди і відбувається. Треба завжди очікувати, що хтось в спину вийде. Клінер помирає у тризубів, Саня Фотограф соло лишається в мульті. Дуже мало хп. Нема в нього хілів на, на, е, майже. Взагалі немає. І Лоні його вбиває.
Забирають, забирають останнього. Будемо дивитися за ріденькими.
Буду дивитись за ріденькими.
Тризуб Ван Лав, пише Мотя. Мотя — це лідер клану Тризуб.
А пан Мотя, передайте тімейтам, щоб не контестились. <laughs> Чи ти...
<laughs>
Ні, взагалі, цього разу, мені здається, їх контестили, бо в ем ді ем ей інший лутспот, трошки далі, мультапавер. Я думаю, ем ді ем ей самі впали на тризубів, і тут же нема куди подітись.
Так. Ще там X-Lucky, це Мрія, здається, команда. Пише: всім привіт, гарної гри та гарного перегляду. Дякую, X-Lucky.
Дякую. А,
X-Lucky це один із спонсорів, який розширив призові місця. Так що це дуже гарна людинка.
дуже дякую. Дуже дякую. А, Дамас помирає у ДРСів. Лишається соло Свейзі. На жаль, соло. Трімбл настрілює по а, ріденьким. І теж якось не впевнено вже стоять, до речі, до G. Розтягнулось трошки. Буде важко. сто відсотків. Трімбл один. Е, з іншої сторони, взагалі, досить далеко по бошки з нейтроном. На них дивиться дуже уважно паличник <laughs> над ними. сто відсотків важко. То у нас гарно. Дивись, Броджі Ю А в Сосновці вже гарно собі розмістились, два кімпа зайняли. Досить далеко від центру, але непогано с-, все почувають. Якщо до них зараз пікси не впадуть. А пікси прямо в них падають, подивись. Прямо на низ.
Дивлюсь, дивлюсь. Але, але дивись, тут ріденькі залетіли в кемп, е, нокнули Трімбла.
До, да, до Трімбла, да, бачу. Нокнув Трімбла.
І там залишається їх двоє, зверху їх дивиться Палочник. Так, а що там ти казав по цим? Ага, бачу. Пікси.
Тут ще Сквайр, якого тільки що а, підняли, буде падати на одна будиночок. В соло буде, як воїн.
Ой, там, там щось робиться.
Що у нас далі?
Пік, пікси. Нісма нокає. Боже, вони його задавили на автомобілі.
Просто задавили. Тим часом а, коло пішло вниз на Сосновку, і доджі вмирають від е, ріденькі.
Ріденьких.
Да. Ріденькі три кіли мають, набрали за цей fight. Ам, що ще можна сказати? Дивись, до Сквайра зараз сюрприз приїде. На двох човнах. Команда Evil Wolves. На двох. До нього, він в соло. Треба якось ховатись.
Моя, моя ставочка.
<laughs> Треба ховатись.
Моя ставочка.
Треба ховатись.
Так, твоя ст...
Слухай, якщо вони його тут заберуть, буде дуже важко, тому що нема де потім підняти когось буде. Якщо він тут хоч одного чи двох вб'є. Почув їх, знайшов їх, нікого не нокнув, це погано.
Його заберуть.
Його мають забирати тут, так, він соло.
Десган нокає Пікса.
Так, ще одного з піксів вбиває.
Ні.
Сквайр помирає.
Сквайр помирає.
Топ-бой його вбиває.
Дивимося, де там, що там.
А N U A тим часом прямо на піксів, дивись. Прямо на піксів летять. Щось всім подобаються ці скали. Чого? Чого ж ви всі сюди <laughs> е, прилітаєте?
А, а пікси не готові їх приймати. Ти подивись, вони там заплутались в цьому всьому.
Ну да, тут спробуй це вийде на цих скалах. Тут такі, о, прям впав. Над водкою і дрінкером впав гравець команди N U A. І зараз сюрприз буде.
Він в шоці.
Привіт.
Він в шоці.
Я б тут не очікував нікого, якщо чесно. От ніколи в житті. От як тут людина може бути?
Ну, пікси закривають скільки?
Слухай.
Одного? Да, поки одного.
Про G G A, три кіли. І дуже хочуть ці всі кіли. З оцих всіх команд поназбирати кіли, які отут на скали с-, пострибали.
Але вони, диви, знов їдуть і зараз їх закриють. Я думаю, чому закриють? Тому що ще є пікси. От диви, вийшов. Ну що це таке?
А, Нізма вже помилився.
Ну він просто в, в відкритому полі.
Да.
Ну, ну чому? Ну, ну хіба так виходить? Скажи мені, пан Mcclay, це нормально отак от вийти?
Дуже погано вийшов, це правда. Дуже погано вийшов.
Ну, типу, хоча б сюди в'їхав в, це, в цю скелю і там би вже.
Мала бути інфа. Ковалєвич.
Ну, це просто.
Да навіть не, я б не їхав скелю, я б лівіше або правіше десь ставав. Ковалєвич може врятує. Дивись, тімейти врятовують Нізму від цього. Нагібашка соло лишається проти Ковалєвича. Нокає Ковалєвича. Його вбиває Десган. Жорстко. Але пікси-то ще живі. Чи можуть пікнути? Ні, диви, вони знизу просто вдвох будуть.
Я дуже злий.
Вони загорають, диви, просто засмагають. На сонці.
<laughs> Ну, це пікси їх прощають просто, розумієш?
Відпочивають.
Ну, є таке. Ам, Тім Шайни вдвох на парашуті, у центр.
Пікси взагалі нічого не робить. Диви, один... Водка взагалі не може вибратись, інший також. Вони...
Та, а тут дуже важко. Тут можливо, але дуже-дуже важко. Мені здається, де вони, тут н- ніяк не виберешся, а от інше можна.
За рахунок цього тільки BroGGUA розрісається, але вони, мабуть, знають, да, інфу чи ні?
Вони мають пам'ятати, що тут ще гравці. сто відсотків мають пам'ятати, але, може, сильно не хвилюються. Знаєш, що, ну, у нас все нормально, поки ми розрісались, все добре. тридцять шість лайву досить мало на такий етап зони. Досить, ду-, дуже багато файтів на початку. Це, до речі, от, знаєш, який великий фактор? Це команда Ріденькі, яка завжди на початку шукає фраги, якісь треті паті. А, вони дуже багато кілів на початку гри забирають. Дуже багато зазвичай.
От зараз вони йдуть на Evil Wolves.
Але Evil Wolves же ж в кімпаунді, я думаю, тут важко буде запушити. Та й сенсу особливо нема. Хоча вони хочуть, чи, чи що?
Один нок.
Нокають Немо. Є нок по Немо, і може з'їжджати буде.
Буде пуш, буде пуш.
Да, всі в чотирьох підуть.
Але кру- круто грають, погодься.
Ну, скажімо так, я б так не грав. Це не, не мій стиль, але... Дивись, одного нокнули, два, два в чотири розміни.
Він забирають.
Е, два в три вони файтяться зараз, але буде важко Evil Wolves, дуже важко. Щось тут зробити. Втрьох ідуть пушити. Знають, що він на другий пішов. Лорчик іде до-, допушувати. Треба опікувати. Не в- флешка зайва була. Топ-бой помирає, лишається соло гравець команди Evil Wolves. Скажений, нокає. Два ноки. Може ще? Ні, не виходить. Не виходить.
Ні. Моя ставка провальна.
Виходить, що так? Це... А це значить що? Це значить, що ем ді ем ей просто крашить Four Eaglesів, на яких теж ставили.
А ем ді...
Втрьох закрашили Four Eagles.
А ем ді ем ей хтось ставив?
ем ді ем ей ніхто не ставив, всі вже поставили їх на перших іграх. На кінець ніхто не може їх поставити вже. Просто заїхали. А чи, чи не зарано, хлопці? Чи не зарано? Скільки ще місця є в зоні? Скільки ще кімпаундів вільних є? Мені здається, ем ді ем ей трошки поспішили. Дивись. Just Insane на балкончику. Очікує просто на ем ді ем ей. Є нок по Росомасі.
Перший нок.
Йдуть допушувати. Лоні нокає, але чи загориться? Ні, не загорається. Один нок є, вже непогано. Заходить Just Insane, нокає, соло лишається Лоні, підгорає.
Але поки живе. Один в три. Забирають його Sounds. Four Eagles. Три кіли. В чотирьох живі. Жорстко. Жорстко.
Цього разу не буде переможця.
А, так, бо у пана Хоопао ріденькі тут можуть перемогти, а у пана Експамі ем, Four Eagles. Обидві команди ще живі. Вже перемагають ставочку на Evil Wolves. Тому так, буде нічия. О, яка зона, подивись. І нікого в колі майже немає. От нормально в колі себе почуває тільки Four Eagles. Всім іншим треба буде рухатись. А мені здається, слухай, лайву взагалі не буде. <laughs> Зараз тут знизу мапи всі пофайтяться.
<laughs>
Боси приплили, куди приплили, диви.
На ріденьких
Їх просто вже ріденькі вже йдуть їх вбивати. Паличник нокає одного. Зараз, може, другий нок зловлять боси. Чи не зможуть? Я б на місці Prodigy U A зараз став би над ріденьками і не випускав би їх після оцього файту проти босів. Бо четверта синька, так, і вони можуть бути всі не full H P. Треба якось буде вбивати. Нокається робот. Ластовий, так? Сінфар ластовий лишається. З каряка <laughs> не зміг вбити лорчика. Вайп.
забирають.
Ріденькі. Знешкоджують босів. Їдуть тепер у коло. Зараз Prodigy U A йдуть до Team Shine. Так. А до них потім ріденькі, подивись. Зараз всі разом тут зустрінуться і взагалі людей не буде живих. Нізма. Майже нокається від Бро. Тепер нокається, і Реверс нокається, і Ковалевич нокається. Це розвал. Це розвал, Десган соло. Просто без позиції залишилась е, команда Prodigy U A, на жаль. Лорчика допомогли. Е, Спарк розміняв, нокнув Лорчика. Чи зможе Десган щось тут зробити? Не зможе. Виходить спиною до Клевера. Команда ріденькі чотирнадцять кілів.
Дуже сильно.
Так. А Лорчик зараз може нокнутися ще раз від зони. Нокається ще раз від зони. Паличник чи встигне добігти до кола?
Так. Встигне.
Оце питання. Встигає, але чи його побачить Бро зараз?
Він один хп. Починає стріляти по, по гравцю команди Shine і зараз помре. <laughs> Дивись, ще один нокається від е- синьої зони. Як у нас вчора було, до речі. Майже щось таке схоже. Вдвох померли просто так. А пікси вийшли, диви, пікси біжать. На них не очікують.
А тяжко буде їм вижити. Я би бри-бри.
Тяжко. У одного дві аптеки, в іншого теж дві. Є шанси вижити, але треба прям бігти-бігти. Не зупинятись. Хоча теоретично може дістатись до кола, але не впевнений. Дивись, Спарк прямо над ними, воно бігає, вони його не помічають ще.
А він лутає. Хоче щось залутати, трішки аптечок.
Так. Пікс один помирає, нокається.
Ну, храмів закрили, звуки не в зоні.
Звуки не в зоні. Це так. Але храмів вони закрили і мають наразі два кіли. Four Eagles шість кілів, центральний компаунд. Відчувають себе просто чудово. Водка Дрінкер встиг до зони дійти, але, мені здається, його ріденькі почули. І зараз його побачить просто Клевер і вб'є. Тобто в мене є таке відчуття. Або ні. Але мали чути.
Ну, його, чек... його чекає моментьонок.
Так, я думаю, він має дати інфу Клеверу, що там десь людинка в мене близько. Може, ти туди подивись? Друже, teammate. <laughs> Слухай, в мене teammate Памі, якщо б подивився, як стріляє зараз Клевер, з такого гану, Памі дуже любить такі пушки, що Рись, що Авік. Памі би знепритомнив, я тобі кажу чесно. Він би кричав: куди? Залиш мені! Куди ти стріляєш? Мені залиш ці пулі всі, куди цей ган?
У вас ненаситні воїни, та?
Він дуже полюбляє таке, він не може без, <laughs> без таких ганів себе ні, ніяк жити без них. Можливо, Мамонтьонок разом з Водка Дрінкером трошки повзуть ближче. Водка Дрінкер не, не очікує сто відсотків Мамонтьонка, Мамонтьонок його чує. Чи Клевер побачить все ж таки Водку Дрінкера? Ні. Але нокає нарешті. Нокає і хочуть запушити. Водка Дрінкер відкривається по Мамонтьонку, долежав, нокає його. Клевер лишається в соло. Клевер лишається в соло. Тим часом звуки зайшли у зону.
Спарк.
Звуки непогано себе відчувають у колі. А що тут буде? Клевер соло проти двох іде. Нокає Спарка. Лишається один. Один в один. Бро лежить, не хоче пікати. В нього молік. Молік його і забирає.
Це жесть, ріденькі дуже круто грають. Він просто в соло влетів на двох. От він, мабуть, знав, що там нок, він влітає, розвалює їх, кидає молот. Супер круто.
Він ще дав цей нок. Морпех помирає.
Вледі нокає Саунза. Невдалий пуш якийсь відбувся. Саундс теж, скоріш за все, помирає.
Так, у нього.
Не можна його тут ніяк врятувати. Лишається втрьох, втрьох Four Eagles. Але цю ставочку, мені здається, рідненькі вже забирають. Хоча зараз подивимось.
Так, так, я думаю, що забирають.
Ще подивимось.
Але, а, але дивись, ми повернули команду звуків, вона вже в поінтах, вона вже три кіли зробила. Тобі ж, якби пішли, то це було б для них так собі.
А якби пішли, було б не цікаво.
А дивись за Забукою.
Дивлюсь, да. Щось хоче знайти Курумбуса. А куди? <laughs> А де?
А він за, до... за будинком був. Він подумав, що...
Я знаю, але ж таки не нокає. Що в будинку, може, подумав, ну да. Можливо. Слухай, у звуків погана ситуація, до речі. У них навряд є якась автівка, а Four Eagles вже приймати будуть. Там буде єдиний цікавий fight Клевер проти Водки Дрінкера на іншій стороні мапі. Це єдине, що зараз буде відбуватися, мені здається, тут. Більше просто нікого тут немає. Всі вирішили раніше піти лягти спати. Ну що, буде пуш від звуків? Якийсь нок треба дати. Є, чекай, є автівка. Є шанси. Just Insane на даху гарну позицію має. Ровер мувається до тімейта. Ровер вирішив сам поїхати, дивись. Тімейтів не забирати. Каже, ви там розберіться якось, я поїхав.
А тімейтам буде складно.
Тімейтам тут неймовірно складно буде щось зробити, ну просто в них нема кола. Вледі вже нокається. Пробував давати собі смоки на перебіжку, не вийшло.
Ні-ні. Смок.
Ну і другий також. У нього ще три смоки, смоки є, і теоретично може якось зайде у коло, але далі що робити? Це питання. Водка Дрінкер тим часом повзе.
А диви, де кле...
Повзе.
Клевер?
Клевер, та. Ну, навряд побачить поки що. Навряд побачить. Хоча теоретично можливо це.
Забука має безліч смоків. Хаєшку буде кидати.
Ну, не прям безліч, ну.
Але перебіг.
Я ж кажу. Перебіг, ну чекай, ну а далі що робити? Йому тачку, надіслав тімейт тачку. Дивись. Водка Дрінкер вбиває Клевера. Три кіли, пікси на останню мапу вирішили зібратись. Водка Дрінкер в соло.
Непогано. Мабуть, мабуть, бігав по криші, то й побачив і вбив.
Ну все. Так, так. Ну все одно молодець, ми пропустили, на жаль. Ровер соло з команди звуків. А, три гравця команди Four Eagles. І соло Водка Дрінкер. Так, давай я порахую. Дивись, сім кілів. Тут у нас було шістнадцять кілів у ріденьків. Да, це у нас двадцять поінтів. Якщо зараз Four Eagles вбивають всіх, хто на мапі залишається, а два ноки вже дотікають, то Four Eagles виграють ставку.
Оу, а я думаю, так може статися дуже просто.
Дуже просто таке може бути. По двадцять поінтів лише, знову ж таки, у ріденьків. І вже вісім кілів у Four Eagles, перемога дає їм десять, це буде вісімнадцять. Їм достатньо два кіли. Навіть два кіли їм достатньо, до речі. Не обов'язково всі три забирати. Один с-, зараз точно буде, так? Якщо Водка Дрінкер якось не побачить Забуку,
Або навпаки.
то... А як Заб-, він нокнутий, то Забука вже, вже він нічого не побачить. <laughs> Йому вже нема що побачити. Ти мав на увазі Ровера, може?
А, да, ровера, ну, типу, водка Дрінкер вб'є ровера і залишиться водка.
Все одно, якщо Four Eagles забирають його потім, то Four Eagles виграють ставочку.
Ну, я думаю, це ду... ну, тут дев'яносто відсотків.
Один дотікає.
Що.
Так, і один кіл лише потрібен. Лише один кіл.
Е, Ну, ровер біжить на Пікса. На водка Дрінкера.
Так. Щось очікує його там, мабуть, чи ні? Дивись, зараз побачить Водка Дрінкер його. Зараз поба-, побачив. За два чотири спочатку в голову давай. Побачив його ровер, ні? Поба-, У, оце жорстко.
У.
Це жорстко.
Хорошо, гарно, гарно.
Це жорстко. І так, якщо Пікс зараз дістається Four Eagles, Four Eagles виграла ставочку. А якщо він вирішить за коло піти, не віддати фраг, не віддати поінт, уяви.
Ну, це було б розумно, мені здається, ні?
Було б, а от, а якщо йому от команда Пікс не так багато назбирала, якщо один кіл десь ще дасть, це ж непогано для них з точки зору своїх поінтів. Їм же ж треба ще набирати.
Але диви, як вони біжать.
Вони хочуть його знайти, але він, дивись, він розумний хід зробив, дав смоки правіше від себе, пішов пікати лівіше. Вони очікують, що він десь біля смоків буде. Він їх бачить. Дає хід по Джастін Сейну. Йде файтити. Курумбуса майже нокає, Курумбус перемагає в команда Four Eagles. Остання мапа двадцять поінтів.
Краса.
Так само, як і у ріденьків, але за рахунок того, що placement поінти, перемога у Four Eagles, вони виграють цю ставочку. Пікси десять поінтів. Мабуть, най-, найкраща у них мапа за сьогодні. Команда Звук вісім поінтів, Ріденькі двадцять поінтів, також як Four Eagles. Team Shine шість поінтів, Храми вісім поінтів, молодці. Deers три, Prodigy ua шість поінтів.
От і все.
Непогано, непогано.
Такий, такий був день у нас.
Гарно, гарно. Пішли пі- привітаємо Foragels і будемо закінчувати.
Так.